Знайшов високооплачувану роботу всього за тиждень. Вимушений переселенець з Дніпрорудного пан Дмитро працевлаштувався завдяки центру кар'єри «Метінвест».
Я подошел с документами, все, заполнил заявление, сдал все документы. И буквально через три дня уже пришел ответ, что приезжайте на трансфер.
Чоловік працюватиме прохідником на шахтному управлінні «Покровське».
Зарплата тридцать три тысячи, плюс там ночные, вечерние премии, что все боевые.
Разом з ним до Покровська вирішив поїхати і пан Олексій.
А некуда бы больше. Я уже стоял на центре занятости. Ничего не, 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 не предложили путевого. Ну вот, согласился поехать в Покровск.
Зацікавила велика зарплата. Тепер сталевар зі стажем стане шахтарем.
Обучение, стажировка и потом работа. Трое детей у меня. двадцать, пятнадцать и восемь. Надо ж как-то кормить.
На шахтному управлінні «Покровське» ще відкрито близько семисот вакансій. Бонусом до високої зарплатні будуть виплачувати п'ятдесят відсотків від зарплати за близькість до зони ведення бойових дій. Компанія «Метінвест» пропонує безкоштовний трансфер із Запоріжжя до нового місця роботи, гуртожиток, харчування та можливість працювати за вахтовим методом. Для людей без відповідного досвіду роботи організовують оплачуване навчання.
В середньому на період навчання це близько п'ятнадцяти-вісімнадцяти тисяч гривень люди отримують. Офіційне працевлаштування, повний соціальний пакет, медичне страхування. Всі умови надані компанією для того, щоб люди мали можливість в цей досить тяжкий час працевлаштуватися, працювати та отримувати кошти.
За додатковою інформацією звертайтесь до Центру кар'єри «Метінвест», що на проспекті Металургів, двадцять чотири.